Вийшли з друку дві книги про Другу світову війну, автор Микола Іванович Ручка. Перша книга присвячена воїнам, які загинули <clears throat> у цій війні. У цій книзі моєї мами три брати: Андрій, Дмитро і Феодосій, які загинули у цій війні. <clears throat> Мій дід Семен і бабуся Євдокія мали восьмеро дітей, серед них і ці хлопці. Андрій був з 1913 року, мав 28 років, коли почалась війна, працював головою колгоспу «Червоне поле». Тоді в Оленівці, здається, було чотири колгоспи, а пізніше його обрали головою сільської ради. Коли почалася війна, йому запропонували створити партизанський загін, що він і зробив. Але поліцаї його продали і прийшли до його сім'ї додому і сказали: «Хай здається, бо ми спалимо вашу сім'ю і сім'ю його батька». Він прийшов додому, прийшов, здався. І як поліцаї його там чекали, він став тікати. Він надіявся, що він загине. Але його взяли і відправили в Ніжин. Там його катували. Мій дідусь із його жінкою через день ходили пішки у Ніжин. А одного разу, коли вони прийшли, <clears throat> його вже не було. Йому було 28 років. Другий мамин брат Дмитро. Він з 1919 року народження. У 39-му році він призвався на службу, а потім воював. Загинув у Білорусії. Мав 24 роки, був лейтенантом. Третій наймолодший брат Феодосій з 1925 року народження <clears throat> був забратий на війну у 1943 року, а в 44-му році він вже загинув. Мав 18 років.
Мама моя на той час працювала в сільмазі, і похоронку їй передали. Вона йшла додому в сльозах. Мала віддати цю звістку батькам, але її ношу взяла на себе її тітка Степанида. Сказала: «Давай, це зроблю я». Отака трагічна історія нашої родини. Я хочу ще сказати <clears throat> про другу книгу. В другій книзі написано про воїнів, які повернулися. Серед них і мої рідні. Мій тато Троїцький Іван Михайлович, мій дядя Троїцький Петро Михайлович і мій дідусь Троїцький Михайло Іванович. Слава Богу, вони повернулися живими. Я хочу сказати <clears throat> декілька слів про свого батька. Він був призваний в армію в 1939 році. І пам'ятаю, що він служив на кордоні Рава-Руська. Потім воював і разом воював із своїм братом Петром Михайловичем. І потім пройшли роки, і до його приїхав його товариш фронтовий. Він їхав мотоциклом з Полтавщини до Росії і знайшов нас, і приїхав. А потім поїхали до дядька Петра, бо вони разом воювали, а потім їздили один до другого в гості. І ще хочу розказати про маминих двоюродних сестер Анну, Марію та Ольгу Дзюби. А Анна була десь з 1918 року і була забрана на війну, була сапером. Мала великі поранення, була нагороджена орденом Червоної зірки. Друга сестра Марія Порфирівна Дзюба була на фронті медсестрою, витягувала з полю бою поранених, <clears throat> проживала останні роки у місті Куликівка. Була старшою хірургічною сестрою. Третя сестра Ольга Порфирівна Шевченко-Дзюба була забрана в Німеччину. Вона була в концлагері, а потім уже пішла з нашим фронтом і воювала, і була на службі, ну, до 1949 року. Мала трьох синів. Ну, на жаль, лишилось тільки два.
Багато можу розповідати про їх, я дуже багато знаю. Ми спілкувались, підтримували зв'язки родинами, але це забере багато часу.